Дякують Бога, які розуміють залежність від Бога, бо кожна людина сама по собі, вона не вирішує нічого, вона не в змозі. Всякі добрі справи, які ми вчинили будь-коли, ми вчинили тільки завдяки Божій ласкі, бо Він нас, бо Він нас направляє і Він нам допомагає це робити. Сьогодні в вашій місцевій невеличкій общині це День подяки, і це добре, бо в кожній церкві це практикується, бо це дуже важливо. Це не просто, коли нас перевершують наші емоції, і ми не знаємо, куди їх подіти, то давайте зберемось і просто щось, щось зробимо. Але тут головна ціль того, що коли ми дякуємо Богові, то ми визнаємо істину, істину того, що є Господь, і визнаємо Його закони, які сьогодні працюють. В книгі «Буття» в восьмому, восьмому розділі двадцять другому вірші написано, це написано те, що я буду зараз читати, воно не одне століття, а якщо точніше, декілька тисячоліть назад було проголошено це слово, і це є закон Божий. Бо тут написано так: «У всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і весна, день і ніч не припиняться». Тож тут ми бачимо, що є закони, які Бог встановив, Бог їх створив, і вони працюють незалежно від того, згодні ми цим чи не згодні. Бо є закон гравітації, який ми можемо визнавати або не визнавати. Ми можемо визнати, що є вітер на вулиці, а можемо не визнавати. Ми можемо ігнорувати деякими законами. Та ж коли ми будемо ними ігнорувати, то вони будуть працювати проти нас. Якщо людина збирається е, десь кудись далеко пливсти по, по річці або по морю, і коли здіймається велика буря, то може не зважати на закони природи, бо закони вітру, але вони будуть працювати проти тої людини. А якщо людина розуміє ці закони і робить так, що цей вітер працює на користь людини, він не гальмує людину, а, а навпаки, людина завдяки вітру, вона пливе до своєї цілі. Коли закон гравітації, коли ми розуміємо, що є земне тяготіння, і якщо ми е, працюємо е, разом із цим законом, він працює на нас.
Але коли ми не признаємо його, не визнаємо, то він проти нас працює. Ми будемо падати, ми будемо лама-, ми будемо ламати ноги, будемо забиватися, будемо, будемо втрачати свідомість і так далі. Тож, головна наша ціль – визнати закон Божий. І ось тут написано: всі дні землі, сівба й жнива, холод і спека, літо й весна, день і ніч не припиняться. Не, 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 не наступить та година, коли воно втратить. Але коли вже прийде Господь, коли буде вже, е, він забере свою церкву, і коли всі, всі, всі те, про що в пророцтві Відкровення ми читаємо, коли все буде збуватися, то вже, вже там буде Бог іншим чином правити всім. Але на сьогодні, на сьогодні ці закони працюють. І ось дивіться, ми, ми маємо деяку свідомість і маємо досвід, який ми бираємо від своїх батьків. Я сьогодні говорив в нашій церкві, що я багато чого не розумів. І мені було складно збагнути, але я довіряв батькам. Коли ми були зовсім маленькі, а жив в сільській місцевості, то мені батьки залучали до праці. І вони казали, ось бери картоплю, ось ми копаємо яму і покласти треба сюди. І в мене як дитини виникає питання, а навіщо це? Ну навіщо це? Я ж знаю, що картошку мама готувала до столу, і ми всі їли. А ось настав час, коли весною все так гарно, все, все так добре, і тут вирішили щось батьки почудить, закапувати картоплю. І в мене виникає питання, на яке я не задаю, бо я ж, батьки кажуть, значить так потрібно, і саджаємо. Але із віком я віком вже почав цікавитися і все більше і глибше, ну навіщо так? Ну навіщо? А потім думаю, ну навіщо? А потім чую, ми копаємо, щоб потім восени викопати, щоб було що взимку. Ну, думаю, ну де логіка? Витягти з погріба, щоб закопати, щоб потім опять в погріб. Та навіщо? Хай вона собі лежить в погрібі. Навіщо, навіщо оця така процедура? Не зовсім зрозуміла. Можливо, щоб нас дітей, щоб ми, ну, щоб було чим займатися. Ну, не розумів цього. Але потім, потім я зрозумів отаку річ, коли я вже десь уже такий був вік, коли вже дещо розумів, батько каже, що в цьому році в нас не так багато картоплі вродило. Тож на слідуючий рік треба посадити більше. А я стоп, стоп, не зрозумів. Картошки не вистачило, то тепер візьмемо більше з погріба, того, що не вистачає, і закопаємо в землю. Де ж та логіка?
А логіка в тім, що все те, що ми сіємо, принцип Божий говорить, що ми будемо його жати восени. А все посіяне ми пожинаємо в рази більше. В цьому і сенс, що ми сіємо трохи, а беремо набагато більше. І коли я зрозумів цей закон, думаєш, ну добре, це, це все добре, як чудово Бог створив. Ми беремо настільки, що можемо лишити на зиму собі і ще і, і посіяти весною. Але коли я почав розуміти, що є фізичні речі, а є духовні речі, які за межами того, що ми можемо, ну, фізично бачити, тобто це закони Божі, духовні закони. Я зрозумів таку річ, що тут говориться не, не тільки про сільське господарство, а тут говориться про все те, що ми сіємо в нашому житті, наступить той день і час, коли прийдеться нам пожинати. Тобто, якщо я комусь роблю зло, то це посів, і я його буду пожинати. Але ж, але ж радість яка велика. Я пожав, посіяв трошки зла, а буду жати в рази більше. То це я жартую, що радість. Бо ми від цього не радіємо. Тобто, що, що, що ми бачимо з цього? Що коли ми працюємо з цими законами, які створив Бог, то вони приносять нам радість. А якщо ми не визнаємо, то вони нам не приносять радості. Вони нас бентежать, нам неприємно. Та ж е, минуло багато-багато часів, тисячоліття. Е, прийшов е, на цю землю Христос. Він посіяв слово своє, і сьогодні, сьогодні жнива. Сьогодні е, ну, в багатьох селах нашої країни народжуються хай невеличкі, а народжуються церкви. Сьогодні багато, багато людей навертаються до Бога, бо Христос посіяв своє слово, а воно живе Його слово. Воно живе слово. І, і ми бачимо, що є результати цього. Та апостол Павло, заохочуючи віруючих до праці, він ось що сказав. Не обмануйтеся. Це післання до Галатів, шостий розділ сьомого вірша. Не обманюйтеся, Бог посміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління. А хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо.
Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Я ось думаю над цим, роздумуючи над цим місцем, думаю, що е, щоб нам не втрачати запалу. А чому, чому ми можемо втрачати запал? Бо ж коли зробив людині добро, а вона, вона не відповіла тим, то запал може втрачатися. Але апостол Павло каже, що є Бог на небесах, який обов'язково все дасть людині за те, що вона робить на цій землі. І за це, за все добро, яке ми чинимо на землі, ми отримаємо нагороду від Господа. Тож, поки маємо час, робімо добро всім. Тож, е, е, дуже часто я чую від людей, які не дотичні до слова чи до церкви, але говорять таке слово. Ну, коли, коли частіше ми чуємо таке слово, що людина посіє, та й пожне. Ну, ось вчителька мені там на уроці виговорила мене, накричала на мене, а мені це не до вподоби. І мене всередині слово, ну, ж, сій, оце ж буде жать. Якщо сусід щось там щось свариться, там, там щось, щось не, не годує, то ми, ну нічого, хай сіє, він, він пожнеться. Да? Ось в, в такому отрицательному, як українською, хто підскаже? Негативно. В негативному такому е, е, сенсі е, ми його вживаємо, це слово. Що людина посіє, те... Але апостол Павло каже зворотню думку. Він каже, що як мотивує людей, що робіть добро, не втрачайте запалу цього, бо ж все те, що ми робимо, ми будемо пожинати і пожинати значно більше, чим ми сіємо. І в цьому нам, безумовно, допоможе Господь. До речі, коли я у вас останній раз був? На Пасха, да, була? Вперше я сказав українською мовою, мені було дуже тяжко, але я вирішив розпочинати саме тут, у Благовіщенці. Сьогодні говорю, але, але мені вже легко. Я відчуваю, що я прошу допомоги декого, бо, бо деякі слова ще, але, але я вже, вже, вже є, вже десь який досвід є, можу вже говорити українською. Тож, коли ми ставимо ціль, то ми її досягаємо. Але коли ми ставимо ціль, ми повинні зрозуміти ось таке. Якщо я ставлю ціль мати щасливе життя, це майбутнє. Бо, скажімо, зараз в мене не щасливе життя, да? Але я хочу бути щасливим. Що я повинен для цього робити? Сій. Сій все те, що ти хочеш пожати. Бо є такі люди, кажуть, що ну, до мене люди ну, такі не дуже привітливі, до, до мене люди не посміхаються, ніколи не, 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 не скажуть привіт, ніколи не допоможуть. Ось, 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 ось такі люди.
Тож, це говорить про те, що це є потреба, людська потреба в цьому. Але якщо в цьому є потреба, і я хочу це отримати, що повинен я робити? Ціль моя, я хочу цього мати таких взаємовідносин. Тож починай сіяти. Тож приходь в церкві і е, посміхнися. Прийди першим, зустрінь, спитай, як у тебе справи? Чим я буду, можу бути тобі корисний? Чи може тобі якась допомога потрібна? Чи може в тебе не вистачає коштів на хліб? Запитай людини. Бо ж хочеться, щоб мене запитали. У мене інколи є потреби, і думаєш, ніхто навіть не спросить. А потім стоп, а чого мене повинні запитувати? Це ж моє розуміння, яке дає мені Бог. Тож я підходжу і запитую. І я сьогодні говорив на церкві, що е, дуже-дуже багато мене привітали з цим святом. Якщо до кінця не сказати правду, то таке враження, що дуже багато людей хотіли мене. Можливо, хотіли. Але дивіться, що я зробив. Я проснувся вранці, і всім, хто працює в церкві, я так, ну, переважну більшість, кого, кого я в мене там, я взяв і привітання послав. А потім ідуть, ідуть вітання, а дружина каже, а що там тебе сінуло? Кажу, вітають мене святом. А вона хто? Я отой, отой, поздравив, отам, отой. Ну, і дивлюся, і йдуть, ідуть сигнали. А що це, що це таке сьогодні? Я ж мовчу. Я посіяв вранці. Я встав трошки раніше і взяв всім раз, відіслав. І приходить. Є такі речі, які я, ну, от скажу, що це не завжди і не зразу, щоб люди не, не було е, маніпуляцій з Богом, що зроби отак і буде тобі отак. Це, це те, що дійсно відбувалося зі мною не так давно, і це, і це правда. Ось два таких приклади, я довго не буду займати часу. Е, ми вирішили благословити одного брата, з дружиною поговорили, ми зійшлися на той сумі, яку, яку, е, яку там благословить. Ось. І я взяв, благословив, ну тільки помножив на два. З дружиною рішили, а потім я ще взяв, помножив на два і взяв і благословив. І нічого не говорю. Я в служінні проповідую, все. Дружина там спілкувалася з іншими людьми. От. Після служіння вже пройшло трохи часу, і вона мені каже, уявляєш собі, що трапилось? А ну ж. Вона каже, перед служінням ми спілкуємося, підійшла одна сестра і хоче, каже, я хочу вас привітати. І раз мені в карман. А я, та ні, в нас, в нас все є, нічого не... Ну, хоче благословити, хоче, це ж таке. Каже, ну, я так подумала, що, ну, може там на, на снікерс, на шоколадку, все так, ну, слава Богу, та й все. А потім, каже, пройшов час після служіння, я ж, де, де, де ж вона, я достаю. Слухай, отака купюра. А я так глянув, рівно половину того, що ми дали.
Тобто ми дали і в рази, ну в раз, і, і тільки раз, і, і вернулося. Бо я ж дав. І я ж тут зразу, але воно не просто. У нас не були зайві кошти. Їх ніколи зайвими не буває. Це ті кошти, які ми десь щось планували. Бо жертва – це не то, що в мене лишнє, і я отдаю. Жертва – це коли вона трошки мене так аж, аж даєш, а воно ж відчуваєш, що відриваєш. Це жертва.
Від слова жертва.
Від слова жертва, да. Не від того, що там в мене багато там, там кинуто і все. Ні, це жертва. І, і воно назад. Ще такий е, е, випадок був теж, ось, ось буквально, буквально недавно. Е, потрібно було допомогти одній сестрі на е, операцію. Ось я узнав, бо особисто до мене звернулися. В церкві багато потреб, що ну, не знаєш звідки. Ось, і я з дружиною знову поговорили, <laughs> поговорили і вирішили, ну давай, таку суму ми зможемо. Ну, я завжди роблю крок віри. Ну, думаю, ми вирішили так, я множу на два, з математикою все нормально, і, і передаю. І мовчки, нічого не говорю, не говорю. Думаю, хай, хай, хай буде так. Ввечері дружина, нам, нам повинні були, ну, там кошти дати, там суму яку. Ось, е, дружина каже, написали мені суму, я не зрозумію чого. Можливо, щось переплутали. Я кажу, а саме чого? Ну, ось дивись, цифра отака, а передали помножену на дві. А я таке щолк. Саме в той день, коли я вирішив це зробити. Саме в той день. А в мене дійсно нужда, бо, бо машина моя вже просто, вона, вона вбита. Вбита. Вона так виглядить, а вона вбита. Її просто вже їздить на її страшно. Надо, і, і я, ну, то що в мене нема зайвих коштів, щоб це. А ми розуміємо, що там, там треба допомогти. І ми як зробили як жертву, відірвали. І я дивлюся, що Божі принципи працюють. Але, але вони не працюють так. Ну, я вирішив, щоб у мене сьогодні хтось дав п'ять тисяч. Це скільки мені треба дати? Дві з половиною комусь. Пішов, дав? Ні, це не працює. Це працює, коли жертва, коли я беру і жертвую, і не розраховую на це. Я просто роблю це від серця. І не, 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 не з самого першого дня так почалося. Ми дуже довго, довго мали потребу, нужду. А потім, коли дивишся, вже, вже якби і нема, он, Олександр знає, да, що продати машину, ми ж нічого не купимо. А де кошти взяти, бо, бо ну, ну, таку, ну як? А, а машина потрібна, бо постійно визови, їдеш, постійно потрібно. І як?
А потім воно пішло отак, отак, і дивишся, і, і вирішується питання. І ми не маємо, ну якби, ну, чи, чи так не, не, не потрібно е, поставити ціль, я хочу вертольота. Та навіщо, да, там машину, дороги нехороші, на вертольот поставлю і, і буду ціль. Якщо я щось потребую для служіння Богу, для служіння людям, я прямо Господу кажу, що, Господи, ось така в мене нужда, я хочу бути корисним для Тебе, але в мене не вистачає коштів або де, де чогось. І ми вкладаємо, жертвуємо, і Бог, Бог, Бог працює в цьому плані дуже здорово. Тож, що людина буде сіяти, те буде жати. Те, що сьогодні нам погано, це сіяли ми або посіяли наші батьки. У нас є можливість, можливість перепахати поле, перекультивувати його, зовсім все, все, що, що, щоб не було, да? І потім посіяти інше. І це робиться, знаєте як? Якщо наші батьки сіяли, і вони жали, і ми жали, і чого ти такий, чого в тебе така сім'я, чого в тебе там... Ну, у нас такі батьки були, от ми такі, от ми такі, все. Да, були, але я усвідомлю, що я не хочу бути таким. Я не хочу бути таким. То що потрібно робити? Я не засуджую батьків, що вони неправильно жили. Не засуджую там рідних, що, що, що так в мене склалося. Але я бачу ціль, я хочу жити краще. То що я повинен зробити? Перепахати, перекультивувати і посіяти інше. І потім буде результат. Тож День подяки – це тоді, коли всі збирають урожай. І цей урожай нагадує нам, коли ми дивимося на його, як гарно сестра співала і, і, і показувала, що дійсно ці плоди нагадують нам, що ми не садимо буряк для того, щоб взяти моркву. А чого буряк саджаємо? Ну, дешевше сім, сім, сімочки, то я вирішив насіння, да? То я вирішив подешевше купити, а, а саджаю з, з рахунком, що то я буду, буду брати дуже гарні речі. Що я сію? Який рід культури я сію, такий я буду жати. І коли я йду на ринок, кажуть, у нас все гарне, будь ласка, беріть. Дивишся, пакетик роз, розкритий, і там незрозуміло що. Ти обходиш, йдеш далі. Бажаю, щоб було запечатане. І ще, ще щоб фірменний був. А чого? Бо не хочу бути обманутим. Бо ж Біблія каже, Бог каже, що людина не може обманути ні Бога, нікого, бо що посіє, те й пожне. Тож ми, ми дуже, е, дуже уважно і прискіпливо вибираємо сімена. Потім ми не сіємо на асфальті, Бо зрозуміло, які будуть результати. Тож не сіємо ми в той ґрунт, де не, не вдобрене. Ми все робимо для того, щоб мати урожай. І я знову переводжу на духовні е, рейки, що для того, щоб нам мати спільноту з Богом, ті відносини, про які говорив брат переді мною, щоб мати все це, то потрібно сіяти правильне насіння в правильну почву, е, удобряти, поливати, і результат не за горами. Обов'язково він прийде. Нехай Бог вас рясно, рясно благословить, щоб е, село Благовіщенка, е, воно відповідало своїй назві. Бо тут колись в селі жили, е, жили бережні. Така сім'я. І це ті люди, які приїжджали до нас, а я ще ходив в школу зовсім-зовсім маленьким. І вони приїжджали до нас, у них була така машина, яка мій батько Казань був служителем, каже, ви, а, а тоді ж стежили, де, де зберуться віруючі, обов'язково там треба прийти переписати їх, навіщо вони, ну, ну, отакі ми були страшні для них. Ось, і вони шукали. І оце, якщо десь машина стоїть оця, оце там вже, вже когось святі зібралися, о, оце вже туди. Тож тато мій каже, якщо ви збираєтесь в тому домі, то машину поставте в іншому домі, щоб не визивайте все. Але вони приїжджали. І вони приїжджали, <laughs> там, поняв, вони нас співали, проповідували. Та, та, так було добре, так було гарно. І ми тоді разом і молилися все. І так хотілося б, щоб це село, воно дійсно відповідало своїй назві. А якщо є ціль, якщо є бажання, якщо сіяти, якщо благословляти, поливати, то результати будуть. Нехай в цьому допоможе вам Господь. Амінь.
Добре, давайте ми помолимося, пастор, набігайте. Давайте ми станемо, помолимося.